Вітаю. Вітаю всіх! Міло, гості, Рада позичайні. запросити тебе Всячися, у свій простір та провести цю вечірню медитацію. Прийми, Прийми зручне положення. Можеш Це може бути положення лежаче. Робуйся, і спробуй знайти комфорт. свій комфорт. На мить, сконцентруйся на своєму диханні, глибокий вдих, зроби глибокий вдих. І глибокий видих. І глибокий видих вдих. Вдих. І видих, і видих, і видих, почуй ціле своє, своє тіло. І відчуй все своє тіло. Зобач, чи є світло. І подивися, чи тобі комфортно, чи, можливо, можна, можна, можна щось покращити. Почую. Відчую своє тіло. Почую в спарчі. Відчую підтримку матері землі. Почуй, як то і отпірає, чуй, як ця підтримка огортає тебе, в ніби ти в безпечних обіймах з і з кожним вдихом більше, твоє тіло розслабляється більше. більше і більше. Можеш і ти можеш вдеху. відчути ритм свого дихання, ти можеш грудчу, відчути, як повітря рухається як зверху вниз, як розширюється простір ціна, грудної клітини, і повітря і доходить і до, до живота, вдих, коли ти робиш вдих, грудна клітина підіймається, коротка пауза, потім коротка пауза, і, і ти віддих, видихаєш, опада, грудна клітка опускається. Знайди свій власний ритм дихання. Знайди свій власний ритм дихання. Поволі розшажає твоє розширюється твій внутрішній простір. Щось, що було стиснуте, тепер може розслабитися. Якщо в ціле, і якщо існути, ти відчуваєш зараз якусь напругу, на з видихом можеш випустити її назовні, саме так. Вдих і, і видих. Відчуття комфорту та зручності розчиняється далі, у твоєму тілі і далі. далі і далі відчуваючи турботу Матері-Землі, відчуй підтримку Отця Небесного, почуй, як віддіх, відчуй, się, як дихання живить тебе, до каждой, доходить тяло, до кожної клітинки твого тіла. І в і цій вічній хвілі, в цій вічній енергії, коли ти сповнений твоєї сили та енергії, можеш повітати, ти можеш і привітати і дозволити повну присутність, присутність свого внутрішнього простору, впарчі, його підтримку, його, його керівництво і повне партнерство, повне, партнерство, повне божественне партнерство. У присутності, мого внутрішнього простору. Запрошую части, всі мої частини, które які odрюcone, коли колись були відкинуті, залишені, зраджені, несправедливо обідані, всі частини неслышане, Відчували сором, Вські яких зловості, не хотіли, яких не бачили, яких не чуємо. Може, може, вважали поганими може, то або слабкими. Може, це був страх, може, злість, сумніви, безпорадність, невпевненість. Запрашам їх, і запрошую їх усіх. Запрошую і, і, узнаєм, і визнаю. Приймую. Приймаю, оточую доброзичливістю, турботою, ніжністю, освітлюю, зігріваю своєю силою, усяю моєї сили, у світлі у теплі моєї любові, бачу їх. Чую їх, надаю, їм нове надаю їм нове значення. визнаю їх, як, їх, як Частини мене приймую, узнаю. приймаю, визнаю мене як, як щось що Це будує мене. вони є частиною мене, частина, мене. частина, частина, мене, частина мого необмежного існування. І повній присутності мого внутрішнього простору. Вони можуть самі себе визнати як любов, мир і спокій, як частину джерела. Вони є частина джерела і частина мене. Визнаю їх. Otoчу любов'ю і decyduje. Приймає нові рішення, jestem, усвідомленням того моєї істоти, хто я є з усвідомленням моєї ісіння. справжньої сутністі, мого необмеженого існування. Mojej osnowy. Jaka jest tyno dżelay wsią, co istnieję. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. Ja jest. Ja jestem. Ja jestem. Wiecznym istnieniem. Я є вічним існуванням, мою визнаю мою сутність, в собі творче, визнаю себе як Творця, креатора, автора, креата, креатора, автора. Себе. визнаю себе і, себе. і приймаю себе як автора, як творця, як, як творця Креатора і приймаю з усією відповідальністю. І ці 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 і радістю творіння усією любов'ю до створіння приймаю, визнаю, поважаю, і ділюся моїм існуванням. Вчуй, як, як це, це цяло, наповнює все твоє тіло, кожну стілює тіла, кожну клітинку твого тіла, wypełня, наповнює вібрації твоєї, твоєї душу, справжньої сутності, твоєї душі і розширюється на все своє життя. І за його межі обіймі мій інше існування, та які також можуть себе визнати, прийняти. Ти є частиною всього, you. і все є частиною тебе. Я, Я є частиною всього, а все є частиною Я мене. Я є еманацією любові. Миру, гармонії. Я є. Я є. І, в і у присутності відченні, мого внутрішнього праці, простору. Роботи його я відновлюю себе. мою любов, мою любов віднавям до себе, до віру, відновлюю моє почуття року власної року. гідності уве. 2025 року і налаштовуюсь на цю версію повністю відновлюю здатність бути повністю bycia godnym, bycia godnym tego повністю гідний цього царства. Почуй відчую усе своє тіло. Почуй енергетичні, всі усі енергетичні центри від корони до коренів. Цяло. Відчую все тіло. Бітам. Вітаю. Стан Цей стан повного володіння. Того, що Почутям маю, з почуттям висоткальності, повної достатності, повної достатності ресурсів, підтримки і зв'язку. Вітає цей стан повного знання. Вітаю цей стан Мілощі. любові. Цей Відчую все з тіло з повною вдячністю. Почую Відчують, як твоє як тіло, тіло налаштовується на ці нові вібрації. Твоя душа завжди, Твоя душа завжди ті підтримує ці три стани: влоги, любові, і знання і, і день володіння. День за днем. День можеш ти можеш досвідчувати. Jako jako якості твоєї душі як дари, дару твоєго внутрішнього простору, нескінченного дару вбільші, нашого внутрішнього простору з його любов'ю і благословенням, Вдих і видих. Дзінкує. дякую, дякую, Дякую. І, на więcej, і дозволяю собі ще більше. На більше нескінченної безумовної і любові і довіри. На дозволяю раці, повну і волість, силу і свободу. На дозволяю і Радість і щастя. Позволяю Позволяю натхнення і Позволяю Позволяю на дозволяю наповнцом інспірації, натхненні й творчої енергії. Дозволяю. богатство Багатство і достаток. На і здійснення і славу. На і позванам собі наповном. дозволяю собі певно силу життя, свята, і повний достаток розшежам. світу то почуття легкості розширює це почуття легкості розшежа розширює дозволяючи на ще більше дозволяючи ще більше легкості ще більше на легкості ще більше ясності розшежа розширює розширює все більше на все моє тіло на все моє життя і цілий світ на моїх улюблених, на, на моїх людьких, друзів і родину, знам, на, на людей, тих, навколо мене, яких я знаю, і тих, яких не знаю. Тих, на всі створіння, всі, знаю, всі на існування на, сені, на землі і в, всесвіті, і в усьому всесвіті, розширюю ще. ще i jeszcze i się rozszerzam rozszirię i jeszcze dalej i się I dalej jeszcze. i się I jeszcze dalej i się dalej ja jestem ja je. Ja jestem. Ja je. Ja jestem. Ja je. I dziękuję. Dziękuję, I dziękuję że jestem. Dziękuję, że ja je. I dziękuję, że jestem. Tym, I dziękuję, że ja jestem tym, kim ja je. Дякую. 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 І, собі на таку І дозволь собі таку думку. На світі є кілька мільярдів У світі є кілька мільярдів людей. І твоя, душа могла wybrać, твоя душа могла би могла обрати. Будь-кого могла бути будь-яким створінням. Але вона обрала саме тебе. Саме тебе. Саме тебе. Відчуй цю думку. Відчуй у всьому своєму тілі. Відчуй, як, як це бути чудом створіння. І Божественності. Насолоджуйся цією думкою. І зараз поклади пирсионою. свої руки на грудну клітину Повиню, з повною вдячністю. вдячністю. pełen oddech, pełny wdech, pełna miłość, pełna miłości, miłość do siebie, lubość do, do siebie, do swojego życia. Delikatnie przenieś jedną dłoń i delikatnie miejsce mocy. Przemień jedną rękę na twoje miejsce siły. З і з ніжністю моци друга рука теж і, і опускається на твій центр сили і безперервно вітай повну роботу свого внутрішнього простору і чисту енергію джерела. Ти можеш ще залишитися в цьому стані. А можеш будеш Готовий завершити медитацію. Я дякую за твоєму. Дякую за твою присутність, за твоє святло, за твоє світло. За унікальну мелодію. За унікальну душі, мелодію твоєї душі. Іншими, яка разом з іншими створює чудову симфонію існування. Dziękuję. Дякую. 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 Dziękuję. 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 Dziękuję.